Фраза, що відрядила Путіна у дипломатичний нокаут.
Люди гинуть, а йому цікаво.
Хештег, що набув світової популярності за кілька годин.
Хештег Путін довб.
Слово, яке не може перекласти гуглівський перекладач.
Це прекрасно.
У випадку, якщо ви не знали, як перекласти слово «довб» на вашу мову, англійською буде «довб», іспанською «ель довб», а французькою «ля довб».
Цей вірусний хештег з'явився напередодні, в момент, коли Путін брехав про мир та процвітання Росії, а ще заявив про так звану технологічну дуель.
Ми вдаримо, наприклад, кудись по Києву, а вони нехай поставлять проти Орешником цієї нової ракети, а вони нехай поставлять протиповітряну оборону. Ну і подивимось, що буде. Ну, ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто відморозки.
Спершу Володимир Зеленський на слова Путіна про удар по Києву висловився коректно, а от в мережі вже конкретно.
Люди гинуть, а йому цікаво.
Лайка – один із проявів наших емоцій, каже психологиня Олена Шершньова.
Коли ми бачимо смерті людей, смерті дітей, руйнування наших міст, то, я думаю, в кожного з нас, нормальних людей, виникають емоції. Це емоції жалю, злості, скорботи, співчуття, різний спектр емоцій. І тільки у психопата це все може викликати емоцію цікавості.
У соцмережах обговорюють, чи міг президент так висловлюватися.
Категорично засуджую заяву президента України, що Путін до... Адже кожна дитина в яслах і кожен старий на помиральному одрі знають, що Путін ху.
Деякі не вірять, що це справжня новина. Чи не зламали раптом президентську сторінку у мережі X?
Я 5 разів перевірив акаунт.
Інші ж визнають, неформальний стиль президента їм подобається.
Окей, я збрешу, якщо скажу, що ця комунікація мені не зайшла.
Не забули користувачі соцмереж і про методички Кремля.
Інтернет-видання «Медуза». 10 карточок. Чому Путін не до...
Це, звичайно, не дипломатичне мовлення, але, наскільки я знаю, в Україні немає дипломатичних зв'язків із Росією. І якби він написав більш лагідно, але теж використав лайку, наприклад, «довбня». Це лайливе українське слово, яке в наших словниках давно вже є, от, і означає приблизно те саме, то, напевно, російський президент навряд чи зрозумів би його значення.
Выросли
А після такої незв'язної мови Путіна на вчорашній конференції Андрій Єрмак, глава українського офісу президента, підібрав диктатору інше слово.
Старий і божевільний кретин.
Наші можновладці почали вдаватися до таких слів, передусім через те, що градус емоційної напруги дуже високий в умовах страшної війни. Такий контекст, така доба, такий час.
Що вже говорити про звичайних людей, як їм реагувати на слова та вчинки Путіна?
Це буквально вже крик душі.
Кончена людина.
Зеленський ще м'яко виразився, а треба було набагато жорстче.
Він скотина. Всіх, хто його підтримують, підар.
Сьогодні вранці Росія вкотре обстріляла Київ з неба. У мережі пишуть, Путін на довба образився. Уламки ракет впали у кількох районах столиці. Постраждали люди, автівки, будинки та пам'ятки архітектури. Один із власників знищеного закладу не стримав емоцій. Його ресторан славився неймовірним інтер'єром, зокрема вітражами.
Тримати в собі теж не можна. Це небезпечно і для нашого ментального здоров'я, і навіть для фізичного стану. Тому емоції важливо виводити.
Пам'ятаєте відому фразу дніпровського мера, що звернувся до росіян під час одного із блекаутів?
Ми і без світла бачимо, що ви під***си.
Так от, будинки залатаємо, на автівки заробимо, а Путін як був, так і залишиться в історії довб. Карина Вакарєва, Світлана Оніщук, Карина Остапець та Ігор Калинюк. ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.